Зверніть увагу, для додавання і віднімання звичайних дробів справджуються ті самі властивості, що й для додавання і віднімання натуральних чисел. Розглянемо на прикладі. Від дробу 65 73 треба відняти суму двох дробів 11 73 і 4 73. Перша дія – це дія в дужках. Ми знайшли суму, це 15 73, і тепер від 65 73 віднімаємо 15 73, і ми маємо 50 73. Інколи нам необхідно для розв'язування завдань перетворювати мішане число у неправильний дріб. Сформулюємо правило. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба помножити його цілу частину на знаменник дробової частини, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини та записати отриману суму чисельником неправильного дробу, а знаменник дробової частини залишити без змін. Зверніть увагу на формулу, запам'ятайте її. А тепер давайте все, що ми тільки що розглянули, розглянемо на прикладі. Нам необхідно мішане число 5,3 перетворити на неправильний дріб. Для цього цілу частину 5 треба помножити на знаменник 8 і додати чисельник 3 і записати це в чисельнику, а знаменник залишити без зміни 8. Порахувавши, ми отримаємо дріб 43 восьмих. Ще приклад. 12,5 дорівнює. Спочатку цілу частину 12 множимо на знаменник 7 і додаємо чисельник 5. Знаменник залишаємо без зміни. Отримали дріб 89 сьомих. Інколи ми можемо використати так зване правило годинника, коли будемо все виконувати за годинниковою стрілкою. Подивіться, будь ласка, 8 помножити на 5, додати 3. 7 помножити на 12, додати 5. Адже ми знаємо, що від зміни місць множників добуток не міняється. Можна 12 помножити на 7, можна 7 помножити на 12. Кожен може використовувати те правило, яке йому більш до вподоби. Розглянемо задачу. Першого дня дівчинка прочитала 7 33 від обсягу книжки, а другого на 2 33 частини менше. Яку частину книжки прочитала дівчинка за 2 дні? В першій дії Дізнаємось, яку частину книги прочитала дівчинка другого дня. 7 33 мінус 2 33 дорівнює 5 33 частини книги. І в другій дії дізнаємося, скільки частин книги прочитала дівчинка за 2 дні. 7 33 додати 5 33 дорівнює 12 33 частин книги. Відповідь: за 2 дні дівчинка прочитала 12 33 частин книги. Розв'яжемо рівняння, використовуючи всі знання, які ми сьогодні з вами отримали. 34 37 мінус сума х додати 11 37 дорівнює дробу 22 37. Спочатку знайдемо невідомий від'ємник, будемо їм вважати весь вираз, записаний в дужках. Х додати 11 37 дорівнює 34 37 мінус 22 37. Адже, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х додати 11 37 буде 12 37. Тепер х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 12 37 мінус 11 37. Отже, х дорівнює 1 37. Як бачите, ми з вами використали всі-всі свої знання, які отримали до цього моменту. Отже, підводимо невеличкий підсумок. Сьогодні на уроці ми вчилися з вами додавати, віднімати дроби з різними знаменниками, переводити мішане число в неправильний дріб. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.